Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області температура вдень буде від плюс 17 до плюс 15, а вночі від плюс 17 до плюс 18. Хмарна погода протримається у Києві увесь день. Опади відсутні. На півночі. На Житомирщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 12 до плюс 11, а вночі від плюс 13 до плюс 16. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень піде дрібний дощ, який може посилитися ближче до вечора. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 19 до плюс 11, а вночі – до плюс 16. У Чернігові протягом усього дня погода буде похмурою, опади відсутні. На Сумщині денна температура буде від плюс 25 до плюс 15, та вночі від плюс 15 до плюс 16. До самого вечора у Сумах буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опади не передбачаються. На сході. На Харківщині вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 18, а вночі від плюс 15 до плюс 16. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Харкові майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Опади відсутні. На Донеччині вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 18 та від плюс 13 до плюс 14 вночі. У Донецьку погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без дощу. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 20 та від плюс 13 до плюс 15 вночі. З самого ранку небо у Луганську вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не передбачаються. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс 22 до плюс 18 вдень, а вночі від плюс 19 до плюс 20. Протягом усього дня в Одесі буде триматися хмарна погода. Дощ не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс 27 до плюс 20 та вночі від плюс 16 до плюс 18. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Миколаєві буде зберігатися похмура погода. Дощ не прогнозується. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 18 та вночі від плюс 15 до плюс 18.
Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Херсоні буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 17, а вночі до плюс 17. Вранці небо у Запоріжжі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. У Криму очікується температура від плюс 28 до плюс 18 вдень, а вночі від плюс 15 до плюс 21. Вранці небо у Сімферополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс 9 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 9. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Вранці продовжиться нічний сильний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. У Івано-Франківській області денна температура буде від плюс 12 до плюс 10 та вночі від плюс 10 до плюс 13. В Івано-Франківську протягом усього дня погода буде похмурою. Сильний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 12 до плюс 10 та від плюс 10 до плюс 13 вночі. У Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується сильний дощ, який ввечері послабшає. На Буковині очікується температура від плюс 13 до плюс 10 вдень, а вночі від плюс 12 до плюс 16. Хмарна погода протримається у Чернівцях увесь день. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері піде сильніше. На Закарпатті вдень температура становитиме від плюс 14 до плюс 12 та вночі від плюс 12 до плюс 13. В Ужгороді протягом усього дня погода буде похмурою. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 11 до плюс 10 та вночі від плюс 10 до плюс 12. В Рівному протягом усього дня погода буде похмурою. Увесь день ітиме сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. У Волинській області очікується температура від плюс 13 до плюс 11 вдень, а вночі від плюс 12 до плюс 9. Хмарна погода протримається у Луцьку увесь день. Сильний дощ йтиме вночі та вранці. Вдень він послабшає і до вечора закінчиться. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 до плюс 11 градусів та від плюс 12 до плюс 14 вночі. Вже вранці небо у Хмельницькому затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Сильний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора.
У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс 27 до плюс 18, та вночі від плюс 15 до плюс 16. Ранок у Кропивницькому буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дощ не передбачається. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 18, а вночі до плюс 16 градусів. Хмари, які з'являться у Полтаві вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади відсутні. У Черкаській області денна температура буде від плюс 22 до плюс 17 та від плюс 17 до плюс 18 вночі. Ранок у Черкасах буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дощ не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 18 та вночі від плюс 16 до плюс 17. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Дніпрі очікується ясна погода. Без дощу. На Вінниччині очікується температура від плюс 14 до плюс 10 вдень та вночі від плюс 14 до плюс 15. У Вінниці хмарна погода буде триматися до самого вечора. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.